Друзі, ми з вами обрізали сьогодні гортензії, і після цієї обрізки у нас залишалося дуже багато таких всяких гілочок з-під цих гортензій. Я завжди думаю про те, яким чином ми ще можемо використати ті гілочки, тому що вони дійсно красиві і вони сто відсотків можуть бути нам корисні, абсолютно. Да? Бачите, такі гарні гілочки ще на суцвіттях. В принципі, можна було дочекатися, поки опадуть всі листочки, але наразі просто і немає часу, потім дуже багато іншої роботи, яку потрібно виконати. Але це не біда, тому що вже кінець жовтня і можна цими роботами займатися. Що ж ми робимо з такими гарними гілочками? Дуже багато в інтернеті пишуть про те, що укорінити живці гортензії можна і восени в тому числі. Я можу сказати по своєму досвіду, ніколи цього не робила. Але зараз бачу, що є дуже багато гортензій, які я порізала, і там дійсно гарні, красиві гілочки. Вони вже в більшості одерев'янілі, в більшості. І я розумію те, що якщо ми сьогодні будемо з вами їх садити, то відсоток, який приживеться, мабуть, він буде зовсім маленький, но поекспериментувати, поекспериментувати сто відсотків варто. Тому я, що я раджу вам? Не викидати такі гілочки, а зробити з них живці. Зробити живці, так як ми з вами вже черенкували, ми вже дивилися. У нас тут на кожній гілочці видно, де є почечки, да? Де ось вони йдуть по черзі. Тобто, зазвичай ми череночок робимо з двох пар почечок. Одна пара піде в землю і дасть корінчики, друга пара дасть нам листочки, щоб пустилася рослинка. Тому просто сформувати ці череночки саме ось так. А я вже порізала їх, тому що сама знімаю, тому не дуже зручно. Підготувала е, ті матеріали, які я <laughs> вважала мені потрібно для того, щоб це зробити. Ось такі пляшечки з відкриваючою кришечкою. І ось такі череночки. Тут навіть є з листочком, да, цей череночок, так як ми з вами говорили, знизу обов'язково ми робимо навскіз зріз, зверху прямий, десь сантиметр півтора. У нас ці дві почечки, одні ще трошечки з листочком, але більшість їх уже без листочків. Як є, так і будемо з вами садити. Це експериментальний варіант, і навесні ми будемо бачити, які все ж таки проснулися і пішли, подавали корінчики. Я навіть не брала ніякий укорінювач для того, щоб вам зараз вмокати його, як зазвичай ми робимо в мультиплатах, але мені хочеться побачити саме такий результат, наскільки гортензія у нас може ось так розмножуватися. Хай там невеликий відсоток, але кущ це гарний, і я впевнена, що точно він зайвим не буде у мене на ділянці. Тому е, Ось тут, для того, щоб не загубитися, я собі подумала про те, що біля кожного кущика в мене їх досить багато, і мені хочеться, щоб ці череночки я побачила поруч. Тут все рівно буде притінення, тут у мене і форзиція, і туйки поруч знаходяться, тобто тут не буде такого яскравого сонечка, тим більше, що зараз вже буде зима. І я думаю, що ось тут вони будуть найдоречнішими. Що ми будемо робити? Я думаю, що ось так візьмемо ось ці баночки. Я хочу чотири штучки їх поставити. Я просто намалюю собі межі кожного. Я взрихлила цю землю для того, щоб вона легко череночки входили. Ось так от поставлю собі як орієнтир. Да? У нас такі як межі получаться кожної баночки. І ми зможемо з вами в ці межі садити ці череночки. Яким чином ми будемо це робити? Так само, як ми робимо в мультиплатах, ми максимально-максимально вниз вставляємо і пальчиком прижимаємо. Я надіюся, що ґрунт тут у нас піщаний, він не дуже важкий і буде, будуть нормально вони себе почуватися. Ось так під наклоном, так, під наклончиком, і обов'язково прижати їх. І я думаю, що тут штучки, штучок п'ять шість можна буде зробити, як мінімум. Ось, ось так. Ось так. Ось так. І ще. І ще можна сюди поставити. Так. І ось так. Головне потім, коли ми будемо виймати, якщо вони у нас приймуться так, як ми з вами собі очікуємо, щоб акуратно вийняти і не пошкодити корінчики. Тобто, як на мене, я його просто лопаточкою підкупаю, щоб їх просто не порізати. Ось так ми з вами його закриємо. При... Ось так. Щоб там дійсно... Земля, до речі, тут вогка, волога, був дощик і тут досить сиро. Тому я закриваю саме, саме ось так от. І що ще хочу сказати. Ми з, ми з вами, коли поставимо всі чотири ось ці баночки, ми обов'язково, я ось підготувала агрохолст, ми так само, як ми укриваємо будь-які наші рослини, обов'язково зверху нанесемо цей агрохолст. Зараз дві секундочки я доставлю ці череночки і я вам покажу результат. Друзі, закінчила я вже укривати наші череночки. Ось вони під агрохолстом в наших бутилочках зверху. Весною можна буде провідкривати, ще додатково провітрювати.
Поливати, коли потрібно, але я думаю, що вже ось-ось буде мороз, і точно нам це зараз робити недоречно. Це, звичайно, великий експеримент. Я вам можу сказати, зробила ще один такий маленький експеримент в цих череночках. От дивіться, я садила різні черенки. Те, що я вам казала, два, дві пари череночків зверху і знизу. Знизу навскіз зріз, зверху прямий зріз. Три баночки у мене саме ось таких черенків. Дуже багато дивлюсь по інтернету, що у багатьох виходить черенкувати саме ось так, з однією парою саме цих почечок. Да? Знизу просто зрізали навскіз, а, а зверху у нас ідуть почечки. Тому одну баночку саме зробила ось таких череночків для того, щоб подивитися, наскільки дійсно ось такі череночки приживаються. Зазвичай так не робила, тому для нас також буде це сюрприз. Ми вже подивимося, проаналізуємо і тоді будемо розуміти, чи можемо ми так робити, тому що іноді відстані між самими почечками є досить великими, да? І череночок теж не може бути в нас занадто величезний. Тому я надіюся, що це відео було корисне. Всім вам дякую. Розмножуйте свої чудові гортензії, і вони будуть ось так красиво цвісти.